До тебе, людино, звертаюсь, волаю, залиш на хвилину щоденні турботи, з собою побудь у глибокій скорботі, згадай чоловіка, товариша, брата, дружину, сестру чи посивілу матір, усіх, хто кував перемогу, гинув за тебе, за мене, за всю батьківщину.
Ну як це так? У мирную добу, коли весь світ до злагоди скликає, на Україну знову послано орду, і старший брат молодшого вбиває.
На сході знов гримлять гармати, а танки мнуть пшеницю на лану. І в Україні знову плаче мати, коли сини і дочки йдуть на цю страшну війну.
За що? За що війну цю розв'язали?
За те, що щастя хочемо ми.
За те, що ми народом гідним у Європі стали.
І хочемо бути сильними і вільними людьми.
Давно скінчилася ота війна, а ця війна нові життя збирає. І знов додому не вертаються сини, і в полум'ї Донбас згорає.
Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає, бо він герой, герої не вмирають.
Герої не вмирають, вмирають вороги. Здавна було і довго ще так буде.
Ви живете вовіки і віки, і подвиг ваш ніхто вже не забуде.
І подвиг ваш ніхто вже не забуде.
Хай вічно б'ються серця захисників вітчизни, визволителів рідного краю, і хай береже їх Бог.
Шановні закарпатці, шановні присутні, рівно рік тому, в листопаді 2013 року, українська